Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! І зберуться перед Ним одні і другі всі народи, і Він буде судити їх по правді своїй. Тому названа ця нинішня неділя неділею про страшний суд, який відбудеться свого часу над усіма народами, вірять вони чи не вірять вони в Ісуса Христа, Сина Божого, в Тройцю Святу. І кожному з нас, браття і сестри, доводилося чи чути, чи бути на суді, чи бути під судом. І знаємо ми, що на суді є адвокат, є прокурор, є суддя, які згідно з чинного законодавства виносять вирок, чи оправдальний, чи покаральний, чи інше яке рішення відносять до того чи іншої людини, яка знаходиться, власне, під судом. Але знаємо ми з життя свого земного, що багато злочинців сьогодні ходять або по землі, або відбувають малий термін покарання, тому що, не дивлячись на злочини свої, їм вдалося найняти хитро вправного адвоката, або ще тим більше підкупити суддю. І той або хитрий адвокат хистом, вмінням своїм, або той підкупний суддя через хабар дав менший вирок злочинцеві, на який той був засуджений, який мав би отримати. І здається, що зло знаходиться безнаказаним, тому що надто багато зла перебуває в тих судах нинішніх земних. І багато злочинців неналежно покарані за злочини свої, тому що знаходилися або пом'якшувальні обставини, або суддя був не так, як належиться, або не знайшлося гідних доказів провини їхньої перед тим суддею, тому безнаказаними ходять вони на землі. Але сьогодні ми чуємо в Євангелії розповідь про страшний суд.
Чому ж то він страшний? Тому що там вже не буде адвокатів, ні прокурорів, там вже не буде підкупних суддів або нелицемірних, тому що судити буде нас сам Господь і Бог наш Ісус Христос. Правда, там буде адвокат один на усіх. Це добрі справи, які ми робили, живучи на землі. І там буде прокурор, який буде звинувачувати нас. Оці погані наші справи, оці наші злочини, гріхи, які ми чинили, живучи на цій землі. І цей суд буде нелицемірний, тому що книги життя розгорнуться, совість наша стане чиста перед суддею, і вже там буде остаточний вирок, чи за праведні діла, чи за наші злобні діла, які ми чинили перед суддею, перед Богом нашим, тому що там вже не буде підкупності, ні хитрості, і в нас в тому суд названий страшним, тому що там згідно наших діл, справ і вчинків будуть судити нас. І як ми чули в нинішній Євангелії, за що ж судити буде Христос наш, усіх нас? А за те, що ми не вчинили одному з найменших братів наших, тих, хто живе навколо нас, чи напоїли, чи одягнули, чи прийняли в дім, чи відвідали, як він хворий був, і додати можна ще, чи молилися за них, якщо коли жили на землі. Здавало бися, Христос каже, ви мене не напоїли, ви мене не нагодували, ви мене не прийняли в дім свій. І здається, якби прийшов Христос, ми би радо послужили Йому, ми би радо вчинили йому те чи інше діло милосердя, з якою радістю ми би прийняли у свій дім, поділилися з ним останнім, чим ми би мали. Але Христос на небесах у славі своїй. І за що Він судить тих, хто по ліву руку присуджений вогонь?
Ви не нагодували мене, не поділилися зі мною одежею, не прийняли в дім свій, не напоїли мене, не відвідали мене, коли був в в'язниці, був хворий був, а вони послужили мені. І ось ті, що по ліву руку кажуть: Господи, коли ж то ми бачили Тебе? Хіба можна в житті земному тепер побачити Христа? А Христос відповідає: те, що ви не вчинили, зауважтемо собі, не вчинили одному з найменших братів моїх, то мені не вчинили. Коли розгорнути книгу життя, Біблію святу, там в першій главі написано: і сотворив Господь Бог людину на подобу свою. Тобто сформував наше тіло так, яким був сам, і вдихнувши в неї душу животворчу, людина стала подобою Божою. Тому то не дивно тому, що Христос каже: якщо ви не вчинили одному з найменших братів моїх, то мені ви не вчинили. Ми з'єднані з Богом, народженням своїм на землі, бо казав Господь до Адама і до Єви: множтеся, наповняйте землю, володійте нею. І в нас одне спільне походження від Єви, від Адама, хоча ми поділені расами, національностями, віруваннями і територією проживання. Всі люди земні мають походження від одного Бога. Вірять вони в нього, в Тройцю Святу, чи не вірять. Християни з'єднані з Христом тайною хрещення, призначенням для вічного життя. Господь сам, зійшовши з небес, з'єднаний з нами народженням своїм як людина, муками, стражданнями, славною смертю своєю і ще славнішим воскресінням своїм. Тому то попереджує нас сьогодні, у неділю про страшний суд Христос Євангелію, коли застерігає нас, що ми не тільки радо би послужили Христу самому, ми радо повинні служити ближнім, тим, хто навколо нас живе. Але скажете, пенсія маленька, зарплати не вистачає, бо то комунальні послуги, поки сплатиш, поки те все інше купиш, одягу, взуття потрібно прожити місяць треба. Як ділитися з ближніми, коли мені самому не вистачає?
Поділитися з ближнім можна добрим словом, порадою доброю, не злобливістю, не осудом, не докорами, а молитвою своєю за них. Ви чули в храмі на великий єктень, як церква молиться за подорожуючих на землі, на воді, в повітрі, за хворих, знеможених та поневолених, за урожай плодів земних, за весь причет, за народ побожний наш. За все молиться церква. І тому-то, прийшовши в храм Божий, ми прийшли відвідати і Христа, і ближніх своїх, і помолитися за них. Хто забороняє нам це зробити? Чи в наших можливостях це, чи ні? Так, в можливостях наших. Хто домашньою молитвою своєю молиться за родичів, за ближніх своїх, за тих, хто піддався духові пияцтва, наркоманії, за тих, хто покинув сім'ї свої, за тих, хто злобний, хто бажає іншим зла, хто судить, хто впивається, чи не треба за них молитися. І та наша молитва – це відвідини їх, це наша послуга, ми робимо ближньому своєму. Це наші відвідини їх. І служачи їм, ми тим самим служимо Христу. Один хлопчина мав трудність в тому, як то, подаючи кусень хліба бідному, він подає самому Христу. Він довго роздумував над тим, розмірковував, як то так, адже бідний то людина, а Христос то Бог, який володіє всім, владі якого є все, вся земля з багатствами Його. І як то, даючи той кусень хліба бідному, я подаю самому Христові. І одного разу, коли вони в недільний день обідали в своїй домівці з батьками, з дітьми своїми, у двері дому хтось постукав. Батьки кажуть до молодшого сина: піди подивися, хто там. Він подивився, вертається і каже: то один бідний прийшов, просить ради Христа кусень хліба, щоб наситити голод свій. Батьки йому подали частину їди своєї зі столу свого і кажуть до сина: віднеси тому бідному, бо ради Христа просить.
І ось хлопчина виходить, бачить перед собою жебрака, одягненого в лахміття. І той жебрак простягає руку, і в ту ж хвилину юнак бачить дивне видіння. Над головою того жебрака з'являється Ісус Христос. І разом з тим жебраком простягає руку свою тим куснем хліба. І тоді той юнак зрозумів, що, як казав Христос, я голодний був, і ви нагодували мене, що якщо ми подаємо кому-небудь ради Христа, то ми подаємо тим самим самому Ісусу. Тим більше Господь казав нинішній Євангелії, що вчинили ви одному з найменших братів моїх, то мені вчинили. Тому то, браття і сестри во Христі, не переймаймося, що нам не вистачає матеріальних засобів для допомоги ближнім нашим. Своєю молитвою ми можемо послужити їм вдень і вночі, в кожний день тижня, не тільки в недільний день, а серед буднього дня, на протязі цілого неділі, цілого тижня, на протязі цілого свого дня. І подивіться, як Господь відділяє народи, одних по праву руку овець, а по ліву руку козлів. І знаємо ми з природи нашої, що овечка тиха, смиренна, покірна, лагідна, нікому зла не вчинить. Куди її пастух поверне, туди вона і йде. Куди й що з нею зробити, вона кориться і тільки беканням своїм може висловити свій чи біль, чи незгоду, чи інший стан. А ось козлики, оці тільки бігають, тільки шукають, з ким би то рогами побуцатися, кого би штовхнути, вдарити, завдати болю, принизити, стати вищим над ним. Тому ці оці козлики стоять по ліву руку Христа і чекають осуду на вічні муки. До тих козликів подібні ті, хто живе гордістю своєю, живе для самого себе, чинить добро насамперед собі, а ближні то так, навколо них оточення.
без яких обійтися не можна, бо не оточують люди, але яких можна принизити, поганьбити, докорити, осудити і нічого не вчинити їм. Тому то, браття і сестри во Христі, біймося стояння по ліву руку, стараймося стати праворуч Христа, бути зарахованим до тих смиренних, покірних овечок, до тих, хто послужив Христу ближньому своєму, насамперед своєю молитвою, мирними діями своїми, щедрістю своєю, милостиню, милосердям своїм. І Господь спасе нас і вділить нам Царство Небесне ради спасіння душ наших. Амінь. Слава Ісусу Христу!